Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Ніч нової хвилі ударів почалася з повітряної операції силами F-16 української авіації. Основною ціллю стали стратегічні об'єкти на території Російської Федерації, енергетична інфраструктура, військові склади, командні пункти. Внаслідок точкових авіаударів без попередження півкраїни опинилися без електрики. Лінії високої напруги вирубано, центральні підстанції знищено, резервної генерації не вистачає. У Москві, що і раніше була центром управління агресією, зафіксовано кілька великовагових вибухів. Один із них в районі, де зосереджені резерви вильоту літаків, зруйновані ангари і наземну техніку. Вогонь і дим видно було навіть із супутників. За попередніми підрахунками, втрати особового складу російської армії тільки за цю ніч становлять 768 загиблих солдатів. Це підтверджено перехопленнями радіорозмов, де командири повідомляють про масове горіння, невиведені резерви і немає кому підкріплень. Військові об'єкти, які вважалися захищеними, горіли безконтрольно, причому пожежі поширювалися на кілька квадратних кілометрів. У багатьох випадках техніка виявилася нерухома через втрату пального або боєкомплекту, а ППО не могло завадити ударам у критичні моменти. Ця ночна операція не була випадковістю чи акцією терору. Вона стала відповіддю на масштабні обстріли українських житлових кварталів та об'єктів критичної інфраструктури. Україна, діючи за принципом асиметричної оборони, перейшла в режим активної відповіді. Завдання полягало не лише в нанесенні втрат, а й в зруйнуванні логістичної та енергетичної системи агресора, яка підтримує наступальний потенціал. Вранці стало очевидно, Росія не може швидко відновити постачання ресурсів. Евакуація постраждалих військових і цивільних укладена моралі серед війська критично впаде. Політично це стало потужним ударом по іміджу Кремля, коли столиця країни, яка веде агресію проти іншої, виявилася у темряві з військовими об'єктами, що горять. Це не просто провал оборони, це сигнал системної слабкості. Армія, яка не може захистити власну територію, не може бути ефективною і за межами. У дипломатичних кабінетах Заходу вже говорять не про можливість миру, а про внутрішню кризу Москви. Аналітично 768 знищені енергомережі, загибли з стратегічні об'єкти. Це не одиничний успіх України, це показник того, що Росія не просто перебуває на задній потязі. Вона втратила темп і контроль. Армія, яка не захищена на власній землі, стає тінню того, чим вона була. Україна ж показує, що може не лише утримати оборону, але й здійснювати точкові високоефективні удари, які змінюють баланс. Росія програє. Одним із ключових об'єктів ураження під час операції стала база зберігання ракетного озброєння поблизу Тули. За даними розвідки, саме звідти планувалися нові пуски по українських містах. Після влучання декілька ракет F-16 відбулися масштабна детонація. Вибухи лунали протягом години, знищивши весь боєкомплект.
І близько сотні одиниць техніки. Уламки ракет були знайдені за 10 кілометрів від епіцентру. За перехопленими повідомленнями російських рятувальних служб, на місце влучання майже добу не могли дістатися через температуру вище 1000 градусів у центрі займання. Іншим ударом було вражено командний пункт в Підмосков'ї, який використовувався для координації ракетних обстрілів України. Будівля була вражена однією ракетою, після чого система управління вийшла з ладу. Операторів ППО евакуювали, а передача даних між підрозділами на фронті і тилом перервалася на декілька годин. Фронт залишився сліпим. Це дало можливість ЗСУ на інших ділянках контрнаступати без ризику нанесення по них масових ударів із повітря. Вражаючим елементом операції стала її координація. Атака була синхронізовані, а маневри літаків надзвичайно точні. Багато об'єктів вражали без попередження ППО, що свідчить про роботу українських агентів глибоко в тилу РФ. Вперше за війну Москва не могла навіть заявити про успішне перехоплення. Уся інформаційна машина РФ мовчала понад 6 годин, поки Кремль шукав версію, яка би не зруйнувала остаточно авторитет Путіна і його штабу. Але навіть пропаганда не могла заглушити головного. Війна прийшла туди, звідки її почали. Історичний перелом настав. Ось світ побачив, Україна може не лише вижити, але й завдавати ударів у саме серце агресора. Якщо столиця РФ не захищена, Росія не зможе диктувати умови. Війна змінила напрямок, і він вже не в бік Києва. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.